Національна гвардія України повертається. Стара-нова формація буде захищати кордони, стратегічні об'єкти, діяти спільно зі збройними силами, а також працювати в якості правоохоронців. Кожен день до гвардії зголошуються сотні українців. Вступити до її лав просто.
Особа, яка в резерв, документів не потрібен, тільки паспорт, ідентифікаційний код і пройти військово-лікарську комісію.
Багатьом охочим відмовляють через вік. Пан Андрій, командир відділення розвідки, служив у Афганістані, невдовзі виповниться сорок дев'ять років, до лав гвардії вже не приймають.
Та я зараз піду і більше зроблю, чим оці хлопчики молоді, які проходять там в Гончаровську чи де якусь підготовку. Але мені не потрібно цей контракт, мені не потрібно йти ще п'ять років підписувати контракт. Нащо? Мені, якщо треба зараз, щоб мене зразу кинули в Крим і таких, як я.
Віковий ценз ще можуть знизити. Тестці досвідченого десантника вісімнадцять. Андрій – студент із Києва. Розповідає, що був із Майданом від початку, а зараз бачить себе у війську.
Я хочу захищати свою країну, бо і я так бачу, що ніхто не прагне захищати з тих політиків, які стояли на Майдані. Ну, хоч хтось винен, повинен це робити.
Після усіх формальностей рекрути чекають на телефонний дзвінок. Так їх запросять на навчання, що може тривати до місяця. Півтисячі бійців самооборони вже тренуються на базі внутрішніх військ у Нових Петрівцях, долаючи страх перед військовою технікою.
Поки над вами перебуває бронетранспортер, ні в коєму разі не підніматися, не змінювати положення тіла, перебуваючи в окопі. Це зрозуміло?
Рекрути лягають в окопи, над ними проїжджає тринадцятитонна машина. На умови не скаржаться, лише хочуть менше копати землю, а більше стріляти.
Вони спочатку до нас, як до дітей, знаєте, як взагалі там, до гражданських відносились так, а тепер вже починають дисципліна, яка повинна бути в армії, а не, вибачте, банда Махно.
Неподалік одна група новобранців вчиться основам рукопашного бою, інша долає смугу перешкод. Тим часом на полігоні стрілянина з автоматів та гранатометів. Складати крупнокаліберний танковий кулемет – річ непроста, але солдат-строковик роботою самооборонівця задоволений.
Перший, другий раз і на третій вони роблять це вже наскільки професійно, що я думаю, вони розуміють, що вони роблять і для чого вони стараються.
У гвардію планують набрати шістдесят тисяч чоловіків. Втім, прекрасна половина із медслужби Майдану також поповнить резерв. Півтисячі учасників самооборони стали першим батальйоном гвардії, а поки він схожий на народне ополчення.
Форму ще не закупили, і вони ходять в тому, що в чому прийшли. Їжі вони харчуються по нормам, встановленим урядом нашим, Це солдатський пайок. Кажуть, що на Майдані їх харчували краще.
Подібні формації існують в багатьох країнах світу. Це карабінери Італії, жандарми Франції чи Республіканська гвардія Іспанії. Зразки уніформи Національної гвардії вже розглядало командування. Невдовзі дрес-код затвердить уряд. Одним із елементів, найімовірніше, стануть добре впізнавані малинові берети. Офіцер тієї першої Національної гвардії, яку розпустили двотисячного, зауважує, що головне не форма, а бажання вчитись.
Ну, как для новобранцев, я вам скажу так. Первая огневая подготовка нас всех удивила очень сильно, потому что те люди, которые никогда не стреляли, хорошо отстрелялись. Это было уже начало хорошее.
Богдан Ворон, Денис Фурдин, Zhyve TV.